Актор Віктор Розовий відреагував на скандал, який несеться після його інтерв'ю Раміні. До речі, на це інтерв'ю відреагувала і колишня дружина, про яку він розповів. Так, почнемо спочатку. Нагадаю, що Віктор Розовий дав інтерв'ю Раміні, в якому відверто розповів про інтимні подробиці подружнього життя. Раміна спочатку видалила і пояснила це етичними міркуваннями, але потім все ж інтерв'ю з'явилося. Така нова версія відео, де, власне, колишній військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади розповідає вже про три зради. Мережа була обурена, чекала реакції від колишньої дружини Ольги Мерзлікіної. І вона відповіла. Виявляється, Оля образилась на Раміну, бо нібито ведуча проінформувала, що надавали інтерв'ю для перегляду перед публікацією, отримала згоду. Але Оля заявила, що цього не було і порадила Раміні показувати правду. Віктор теж, у свою чергу, виправдався за цю компенсацію, яку він наче віддав колишній дружині. Мова йде про півмільйона гривень з тих грошей, які люди донатили на його відновлення після важкого поранення на фронті. І Розовий припустив в інтерв'ю, що за ці гроші екс-дружина тоді придбала автівку. Але після хвилі хейту колишній учасник Ліги сміху опублікував скріншоти в Інстаграм і заявив, що повернув п'ятсот тисяч гривень на банку зі своїх особистих виплат за поранення. Оля ж заявила, що змінила прізвище і е, написала про те, що е, тепер вона в документах Мерзлікіна, а, і е, вона просить віднині не асоціювати її жодним чином зі старим прізвищем. Написала «дякую». Ну і нагадаю, що пара разом була тринадцять років.